Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні завершився ще один робочий тиждень, і ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про одвічні цінності. На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності», у студії Володимир Гриневич. В Євангелії від Луки в 10 розділі описана наступна історія життя Ісуса Христа. І сталося, коли вони йшли, Він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта, їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. У давнину з жінками часто погано обходились, їх принижували. Таке ставлення є наслідком гріхопадіння, а не Божим задумом. Ісус ніколи прямо не відкидав патріархальних традицій, властивих тій епосі, але Він також не висловився проти римського імперіалізму. Припускати, що мовчання – це знак згоди – фатальна помилка. Своїм життям, а не словами, Христос порвав з помилками своєї епохи і запропонував вищий ідеал. Його послідовники визнали це. Апостол Матвій, єврей, включив в генеалогію Ісуса чотирьох незвичайних жінок – Тамару, Рахав, Рут і Вірсавію. Окрім того, Ісус не робив заяв, що принижують жінок. Христос жодного разу не повів себе зневажливо по відношенню до них, а таке ставлення було поширене серед його сучасників. Коли чоловіки, які мислили в рамках дискримінаційних положень патріархату, запитали його, чи дозволено чоловікові дружину свою відпускати, Ісус своєю відповіддю кинув виклик цим звичаям. Він сказав, що Мойсей дозволив давати дружинам розвідний лист внаслідок спотвореного патріархального менталітету чоловіків. Але він підкреслив, що спочатку Бог не хотів цього, тому створив людей рівними в правах. Пославшись на оповідання книги «Буття», Христос анулював патріархальну установку. Він навчав як чоловіків, так і жінок, і навіть дав можливість деяким жінкам іти за ним і брати участь у служінні, що не мало прецедентів у юдейській історії. Юдеї не дозволяли жінкам вивчати Тору. Вони були дискриміновані навіть щодо відвідування храму. У храмі Ірода жіночий двір не тільки був розташований далі від святого святих, але й на 15 сходинок нижче від нього.
Христос, не вагаючись, використовує жіночі образи у своїх притчах. Всім цим він руйнував традиції того часу. Тому, хто хоче навчати, що жінка стоїть нижче чоловіка, доведеться посилатися не на Біблію, а на інші джерела. Ісус не підтримував такі погляди. Навпаки, ніхто з релігійних лідерів ніколи не ставив жінок так високо, як це робив Ісус. Просіть Бога навчити вас не дискримінувати нікого за статтю, наслідуючи в цьому приклад Ісуса. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, і Ти створив чоловіка і жінку рівними. І ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти, будучи на нашій землі, проявив свою любов по відношенню до чоловіків і до жінок. Допоможи, Господи, щоб в наш час рівність була відчутною, щоб ми могли поважати одне одного і цим самим прославити Тебе, нашого люблячого Бога. Нехай буде звеличене і прославлене Твоє святе імення в нашому суспільстві, в суспільстві Твоїх дітей. Слава Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Пропонуємо вашій увазі уроки «Нове життя». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти ви можете побачити на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!